Привітик! Чи була в тебе така в житті ситуація, коли тобі важко було брати кошти за послугу? Тобто клієнт, який прийшов у тебе, він з часом через спілкування, через відкритість перейшов в розряд друзів. І ти автоматично після цього говориш безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно. Давай розберемо два моменти. Є один хороший момент, а другий нехороший момент. І так, перший момент. Якщо ти цю дію робиш із внутрішнім бажанням, із радістю для цього клієнта, бо ти хочеш зробити подаруночок і не очікуєш від цієї людини, що вона тобі щось має повернути, і взагалі від світу, що не очікуєш, що вона має тобі повернути. Ти з радістю це відпускаєш, ти автоматично створюєш свою реальність, яка приведе тебе до фінансової стабільності. І чим більше ти будеш нарощувати, тим краще. Проте, другий випадок, коли ти це робиш, переступаючи через себе, тобто внутрішньо ти не можеш сказати, і ти хочеш сказати, будь ласка, заплати мені за мою послугу, але я не можу це сказати відкрито, тому що я вже кілька разів у тебе брала, кілька разів тобі робила безкоштовно. Справді, це не є дуже хороший момент, який просто призведе до негативних наслідків в твоєму житті. Автоматично тобі не захочеться цією справою займатися, тому що буде незадоволеність. Але питання в тому, що незадоволеність не тому, що об'єкт діяльності не є хороший, а тому, що питання до нас самих. Це проблема і ситуація, яку потрібно в нашому житті міняти, тобто вчитися говорити і проговорювати. Так, тут бар'єр зразу може виникнути, а що про мене подумають? Багато чого можуть подумати. Перш за все, просто-напросто на бумагу листи пропиши, що можуть про тебе продумати. Друге, просто проговори цю фразу, що на слідуючий раз, коли в тебе домовляється така зустріч з клієнтом, ти автоматично просто проговорюєш, що наступний раз я не зможу зробити це безкоштовно, я змушена взяти плату за послугу. Якщо це тебе влаштує, то ми тоді відповідно зустрічаємося. Я завжди тебе рада бачити, спілкуватися з тобою в такому дусі. Тобто і ця дія має автоматично зроблена бути. До чого ця дія призведе? Вона тоді призведе до хороших наслідків, бо якщо дискомфорт буде продовжуватися, автоматично ти негативний внутрішній стан собі будеш нарощувати. І це не дуже є добре, тому що нарощування такого внутрішнього енергетичного стану, який є знаком мінус, він призведе до тої ж самої реальності в твоєму житті і ось таких коливань, внутрішньої тривоги, не вистачить грошей і так далі. Не через те, що не подобається справа, а через те, що просто ти не отримуєш відповідно заслугу. Заслугу можна сказати, акумулювати із вдячністю, і заслугу можна фінансово відчути твою значимість для самої себе і для цього світу. Якщо ти не значима сама для себе, автоматично твій результат говорить про те, що ти не значима для себе. Як створити, як це зробити, просто діяти і говорити. Рано чи пізно це приведе в звичку, реально це приведе в звичку, звільнить тебе від внутрішнього негативного стану, який ти перестанеш передавати іншим людям, тому що оскільки ти думаєш про це постійно і не міняєш нічого, автоматично біля тебе знаходяться люди, які думають постійно і нічого не міняють, знаходяться в страхах. І ти нарощуєш такі моменти, ти створюєш такі ситуації в своєму житті. А якщо ти поміняла себе, у тебе нові кількість людей з'являються, які готові до змін, або які міняють, або які вдячні, або які готові тобі навіть дати більше, більше, тому що вони платять тобі за послугу, і автоматично, коли ти спілкуєшся відкрито з ними, вони тобі хочуть платити чайові. Їм хочеться це зробити, бо тому що ти даєш набагато більше, ніж послуга. Тому візьми для себе це для замітку і практикуй.